Іракез і Марвел вчора повернулись з передової. Кажуть, бойове завдання виконали непогано. Відпрацювали по двох рухомих цілях – Б М П і танку. Атакували і ворожу піхоту. Серед трьох спроб дві були вдалими. Вражати цілі допомагали й побратими.
Чекали, зранку була ворожа техніка, їхала, їхала беха. Мій товариш був пілот, він був за цим, за пультом. Вразив, попав ззаді в броню, але броня поїхала далі. Я не знаю, там далі артилерія відпрацювала, знищила її. І під вечір так само виїжджав танк. Відпрацювали по танку, ну я не знаю, там далі як танк пішов, у нас сигнал пере...
Тобто, коли у дрона йде влучання, далі ми не бачимо, що відбувається.
Ми не бачимо. Далі це наші побратими вже на мавіках піднімаються, вони картинку бачать, вони вже знають, там вразили, не вразили, дають нам знати.
Один снайпер, певно, ніколи не замінить роту автоматчиків, ну, піхотінців. Так само артилерія – це як рота піхотінців. Це більш важкі снаряди, їх багато, вони там кудись там в определений район прилітають. Еф пі ві-дрон, він більш точна зброя. Тобто це керований боєприпас. Тобто, ну, я, я би порівнював так.
Це як снайперська гвинтівка. У цивільному житті вони обидва були на ти з електронікою, тож базові знання мали. На фронті це допомогло швидко опанувати професію оператора Б П Л А.
До початку війни був айтішник, кажуть, доволі непоганий. В принципі, серверні системи, автоматизація серверних систем, там, ну, цікаві речі робили. Це перші польоти на парапланах, є такі штуки, і ай ті. От воно зараз під час війни поєдналось, якби, небо з електронікою.
У мене спеціальність така радіоелектрик, телемайстер. Колись мав трошки, вчився на це все. Не таке, звісно, вчилися ремонтувати телевізори, радіо, так як це все в П Т У вчать. Потім працював на фабриці.
Але паяти не хочу, хочу літати.
Да, ну всі хочуть літати, це цікавіше, ніж сидіти паяти. Потім працював на фабриці на навантажувачі, отак вдарила така війна, прийшли до нас і не буду називати. І пішли захищати батьківщину. Були в піхоті. Тут мій командир стоїть, був. Були в піхоті, просто виконали бойове чергування. Потім переправили нас сюди. Ну, зараз мій товариш мене втягнув в цю тему.
Нова тема Марвелу одразу сподобалась. Вчився у товариша, можна сказати, у польових умовах і втягнувся.
Я не закінчував курси, мої колеги закінчували і вже мене підтягували, розповідали, як вони що робили.
Він не закінчував.
Вже на практиці, так скажемо, показували мені, розказували. Ну, в симуляторі проходив багато курсів. І так потихеньку навчився, сподобалось. І зараз доволі таки, як ми виїжджаємо на позиції, працюємо ними, то доволі таки цікаво штука.
А чим цікаво?
Знищувати ворога з дистанції, менш е, ризикувати своїм життям, життям побратимів. Прицепили на пташечку груз, полетіли, відпрацювали, пташечка повернулася.
По яких цілях працюють дрони?
По будь-яких, по техніці, по мінометах, АГСах, по живій силі. Ну, командування ставить задачу, ми її виконуємо.
Загалом цифрове поле бою дає простір для пошуку нових прийомів та варіантів. Ці технології сьогодні змінюють правила ведення війни, особливо на тактичному рівні, кажуть пілоти. Показали себе дуже ефективно і весь час модернізуються.
Це в нас дрон, який бомбер, тобто він повертається, сюди чіпляється в нас боєприпас, він вилітає, в принципі, відкривається цей скид і падає. Але на відміну від там, тих самих мавіків, цей може нести біля двох кілограмів боєприпас. Тобто, ну, два кілограми нам дозволяють, в принципі, вскривати, ну, середній бліндаж.
А скільки дронів ви використовуєте за одне бойове завдання?
Це залежить від того, яка ситуація на полі.
По-перше, по-перше, від задач залежить, по-друге, від того, є куди їх використовувати чи немає. Ну, в середньому десь, ну, п'ять-сім може бути.
Один екіпаж використовує.
Вирішальний фактор на полі бою – радіоелектронна боротьба. На запорізькому напрямку РЕБ використовується дуже активно, кажуть пілоти. І тут хто кого перемудрує. Кмітливість і винахідливість цінуються в першу чергу.
І отак от ми з ними граємося в цей м'ячик. Хто перший вигадає, те, те, щоб воно пройшло їхній захист. <clears throat> Потім інша сторона вигадує, як же ж цей захист посилити. Посилюють там по частотам, ну, якщо от не вдаватись там в якісь подробності, по потужності, якісь там є свої уловки радіотехнічні. Тобто, ну, насправді, як на мене, це, ну, відсотків на сімдесят це радіотехнічний вид боротьби. От ми їм ще якогось Кощея Безсмертного придумаємо, теж буде до них літати.
Легенько. На місці не стоїмо, то теж розвиваємося потихеньку, все, все та вперед.
Ну, тобто це, да, це самий динамічний зараз розвиток, насправді.
Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Ну, не можна збирати там, ну не можна, наприклад, якщо ворог наступає.